Я дуже радий мати можливість говорити про святого Іларіона Київського сьогодні на нашому симпозіуму на тему українського православ'я. Святий Іларіон Київський стоїть на початку нашої сьогоднішньої теми, як славний представник першого покоління, і яке і здобуло свою формацію богословську і, і у нових школах і церквах, збудованих в Києві після хрещення, хрещення святої, святого князя рівноапостола Володимира, і також через нього хрещення Русі України у святу православну віру. Святий Іларіон, як перший зі староукраїнського походження митрополит Київський і як вчений, вчений бібліознавець, був автором першого богословського твору, написаного в Київській Русі, в Україні, «Слово про закон і благодать». Часом забувається, що навіть і повість временних літ, чи літопис Нестора, чи Слово о полку Ігоревім було написано, написане значно пізніше. У сучасному світі слово про закон і благодать митрополита Іларіона Київського, що був який митрополитом від тисяча п'ятсот першого до тисяча п'ятсот четвертого, знаний в першому тексті, в повному тексті, виданий в Празі тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У цьому, із цього староукраїнського, тобто кириличного оригіналу, отець доктор Степан Ярмус у Вінніпезі перекладав на сучасну українську мову у тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. У своїй праці сьогоднішній я використовую цей переклад, і також англомовний переклад, зроблений в Монреалі у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І тут один перекладач сидить ззаду, так я йому подякую. Merci beaucoup, mon père. Оригінальний заголовок, заголовок слова е, чітко передає головну то, е, тему твору. Про закон Мойсеєм, Мойсея даним і про благодать та істину, що сталося через Ісуса Христа, і як закон відійшов, а благодать і істина наповнила всю землю, і віра на всі народи розійшлася, і також і до нашого народу. І похвала Кагану нашому Володимирові, завдяку якому ми охрещені були, і, і молитва до Бога від усієї землі нашої, Господи, благослови Отче. Це такі заголовки так з одинадцятого століття. Е, також, коли я, е, коли я якраз навчився в семінарії, тобто в школі Святого Андрія, одночасно е, вчився української мови і літератури при Манітобському університеті, тоді я зауважив, що біблійні екзегети і патристичні коментарі не згадують взагалі чи не знають про слово митрополита Іларіона. Знавці української літератури чи літератури древньої Київської Русі згадують його переважно лише поверховно щодо богословської теми твору і значно глибше, що стосується аналізу мовних структур чи можливих поетичних мотивів.
Тому що слово Іларіона стоїть на початку київської літератури, навіть ті, хто бодай офіційно бува, бувають атеїстами, мусять щось сказати про слово Іларіона. Такі коментарі стараються применшувати вплив Святого Письма та, та християнської патристичної літератури на, на, на свята святого Іларіона Київського. Сучасні інтерпретації слова, слова Іларіону концентруються на двох аспектах чи принципах. По-перше, лінгвістичний аналіз слов'янської мови митрополита Іларіона. Це і якраз про цю тему я не буду коментувати, це ж якраз не мої компетенції. А по-друге, хочуть розвивати широку алегорію, вживаючи біблійні метафори з твору святого Іларіона і протиставлення святого Старого Заповіту з Новим, чи закон з благодаттю, обрізання з хрещенням Мойсея з Христом, щоб пропонувати припущення, щоб, щоб Іларіон нібито веде якусь антивізантійську, чи навіть антибулгарську, чи антиримську, як деякі кажуть, кампанію за самостійність, радше за, за автокефалію своєї нової церкви. Я думаю, що ці політичні інтерпретації бувають а, анахронічні і, ком, і з комплексів, що випливають значно пізніше в історії, із тих джерел в Україні, що підтримують автокефальну структуру правдив, е, церковного управління, або навіть із тих, що пізніше підтримували створення нового так званого патріарха на Московщині. Я ще припускаю, що і такі думки були мотивізаціями, не, ті не могли б якраз і припускати, що ці були мотивізації, мотиві, мотивізаціями, мотиваціями митрополита Іларіона в одинадцятому столітті. Натомість Іларіон як митрополит хотів передати своєму новохрещеному народу велику радість спасіння в Христі через хрещення в святу православну віру. Давайте послухаємо радісні слова святого Іларіона Київського. Благословений Господь оправдав найперше плем'я Авраамові скрижалами і закону, а врешті почерез Сина свого спас єси на всі народи Євангелію і хрещенням, увівши їх у оновлення відродження в життя вічне. Добрий Бог наш у всіх кінців землі і нас не забув, і захотів, і спас нас, і до правдивого розуміння привів, потекло джерело євангельське, напоїло всю землю нашу. І так, і один час уся наша земля прославила Христа з Отцем і Святим Духом. Христос переміг, Христос опанував, Христос воцарився, Христос прославився. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, Господи Боже, на слава Тобі.
Коротко говорячи, я і не думаю, що будь-який митрополит Київський в одинадцятому столітті би так тріумфально говорив своїй пастві про вічне спасіння в Христі, лише щоб розвинути метафору проти Візантії чи будь-якої іншої церковної адміністрації. Я вважаю, що здоровий підхід до твору святого Іларіона Київського розуміє, що і святий Іларіон, як монах, як проповідник, автор, митрополит, був глибоким знавцем Святого Письма і автором патристичного відновлення у цей раз на землі Київської Русі України. Святий Іларіон безсумнівно пише у формі візантійської риторики, що він і використовує цю форму, щоб проповідувати спасіння чи детально висвітлення закону старозавітнього вірою та благодаттю Нового Завіту Господа нашого Ісуса Христа. Як він і сказав, так як і закон провадив підзаконних до благодатного хрещення, то хрещення проводить дітей своїх у життя вічне. Закон був перший і трохи пізніше, але піднісся, але відійшов. І ось віра християнська, хоч і пізніше появилася більше від першої стала і розвивалася на багато народів. Прочитавши слово святого Іларіона без поетичних припущень, легко побачити пасхальну тему і також і тему благовіщення. Головна частина слова, слова Іларіона написана у формі пасхальної проповіді. На початку слова Іларіона підкреслює тісний зв'язок із пасхальною Євангелією. На Великдень, на Великдень, як всі знаємо, читаємо перші вірші Євангелія Святого Івана. Призначення читання закінчується зі словами: «Бо закон через Мойсея було дано, а благодать істина через Ісуса Христа осталася». І про, про, прослухався чи прочитавши Євангелію, митрополит Іван Іларіон Київський починає проповідувати такими словами про закон Мойсеєм даним та про благодать істину, що сталося через Ісуса Христа. Так само друга тема якраз при хрещі, при благовіщенні, значить, благовіщенні, що може перекласти проголошення доброї вістки, ми бачимо, що Свята Марія Богородиця, котра народилася і готувалася під старозавітним законом, добровільно приймає волю Господню і через неї Син Божий воплотився, або словами колядки, Бог предвічний народився. Церква згадує ту велику радість доброї вістки скорого Боговтілення, молитовно на свято Благовіщення.
І так і він і сказав, наприклад, бо діва приймає радість, земля стає небом, світ визволяється від першої клятви. Це якраз не, не він, а це з, з нашого богослуження на вечірні. Так само на, на, на утренній благовіщенні чуємо, Бог обіцяв праотцю Аврааму, що через його рід благословляються всі народи, і через тебе, Пресвятая, сьогодні здійснюється ця обітниця. Так що святий Іларіон Київський виголосив, виголосив більшу частину цієї проповіді перед тим, як став митрополитом, тобто в тисяча сорок дев'ятому році, коли свято Благовіщення святкувалося у Велику Страсну суботу. Так що і дослідники вважають, і те, що я згідний з ним, що і це якраз був проголошення проповідь на Великдень двадцять шостого березня тисяча сорок дев'ятого року, тобто за старим, старим стилем. Це, це, між іншим, те, що тільки це чекає чотири роки, поки ми будемо таку велику, таке велике свято знову святкувати. У вісімнадцятому році е, також буде е, Великдень, день після Благовіщення. Це буде дуже таке е, е, свято Святого Іларіона щодо мене. Е, так що святий Іларіон Київський вже як митрополит пізніше написав і підписав збірний твір цієї проповіді. Тобто разом слово про закон і благодать похвали Володимирові і молитви Іларіона за народ. Слово святого Іларіона глибоко розтлумачує головну тему, як спастися. Спасіння, спасіння не в якійсь філософії чи політичній думці, а в Новому Завіті між людьми, з людством і Богом. Старий Завіт мав силу, щоб приготувати людей до приходу Христа, до приходу Спасителя, але й тепер Новий Завіт через Сина Божого веде нас до вічного спасіння. У цьому, дум, в цьому думка святого Іларіона Київського щільно зв'язана з посланнями святого апостола Павла до Галат, до Римлян і також е, тісно зв'язана із головною темою послання до євреїв. А як, як, як е, написано в посланні до євреїв, а тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли в той перший був бо коли отой перший був бездоганний, не, не було місця для другого.
Закон, як сказав митрополит Іларіон, закон був предтечею і слугою благодаті і істини, істина і благодать слуга майбутнього віку і прийдешнього нетлінного життя. Тому що закон виховником був до Христа, сказав святий Павло, щоб нам виправдатися вірою, а як віра прийшла, то вже і ми і не під виховником. Обрізання чоловіки в старому заповіті, чоловіки в старому заповіті обрізанням приєдналися до народу Божого через виконання закону. А хрещенням вільні люди спаслися через цілковите з'єднання з Господом нашим Ісусом Христом. Бо всі ті, що у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Святий Іларіон, як і святий апостол Павло, бачить, що першинство Нового Заповіту Христа Бога нашого над Старим Завітом і хрещенням над обрізанням – це основний хід Божого поведіння, в якому зараз новохрещений народ Русі України знаходиться. Вийшло, сказав він, відійшло, бо, бо світло місяця, а засяло сонце ж так і закон, коли з'явилася благодать, холод нічний минувся, і сонячна тепло, теплота зогріла землю. І вже і не гнеться людство в законі, а свобідно ходить в благодаті. Так само юдейство, хоч і було раніше, але благодаттю християн стали більшими. Так що і головна тема, так ми спасаємось через віру у Христа, пояснює всі ці протиставлення Христа над Мойсеєм, Сару над Агарою, Ісаака, Ісаак над Ісмаїлом, віра над законом і хрещення над обрізанням. Це провідна тема з'єднання слова святого, святого Іларіона до отців патристичних православної церкви і аж назад до святого апостола Павла, головного апостола до поган. Тепер, тепер після цього загального вступу до святого Іларіона е, і до його слова про, е, про закон і благодать, що конкретно дасть святий Іларіон нам тут сьогодні на, на тему основ українського православ'я? Коли пізнаємо, що його слово не лише нібито політичний алегоричний трактат, а натомість справжня проповідь про значення хрещення і спасіння в Святому Письмі, ми чітко бачимо деякі основи, основні напрями раннього, раннього українського православ'я. Перше. Перша основа українського православ'я щодо Іларіона Київського.
Релігійне, релігійне, духовне, так і церковне життя в Русі Україні із самого початку стоять на базі нового заповіту, основоположником якого є і сам Господь наш Ісус Христос. Усе, що було чи в старому заповіті, чи в дохристиянському віруванні нашого народу, чи навіть у мотивації політич, мотивації політичних, дер, політичних держав, державо, державотворців, не мають і вже ніякого значення поза тим, що були підготовка до прикладу Господа нашого Ісуса Христа для людського роду, так і для народу нашого, як сказав святий Павло. Тому і що коли в Христі то є сотворіння нове, стародавнє минуле, о, ото і сталося нове. І вже, ми вже і не називаємось іконопоклонниками, сказав святий Іларіон, а християнами. Не залишаємося далі безнадійними, але надіємося на вічне життя, причащаючи пречистої крові Христової, спасаємось. Друга основа українського православ'я, що можна під, підбирати із твору святого Іларіона Київського, це те, що і святий Іларіон, Іларіон Київський і християни в стародавній Русі України відчули велику радість новим новохрещеним станом. Святий Іларіон молитовно, радісно кличе святого рівноапостола Володимира: «Радуйся, учителі наш і наставнику, наставнику благовір'я. Радуйся між владиками апостоли, що і не мертві тіли воскрешає, але й душі наші мертві. Подивися і на город, як все сяє величчю, подивися на церкви просвічаючи, подивися і на, християн, на християнство проростаючи. І все це побачивши, воз, возрадуйся, веселімо, возвеселімось і похвали доброго Бога. Третя основа українського православ'я в його творі. Щодо Іларіона, святого Іларіона, українське православ'я бувалося, будувалося на вірі, а не на забобонях. Бог дав всім розум, а народ і вірою не сліпо, але розумно. Святий Володимир в очах святого Іларіона буває приклад для всіх в народі, коли він і знайшов Христа і вирішив хреститися. Завдяки доброму розумінню остроумності зрозумів, що тільки Бог є єдиним Творцем, і Він ради спасіння послав на світ, на світ Сина свого улюбленого. Віра і церковне життя мають стояти розумно, а не зі страхом в темноті. Розум просвічений благодаттю Христовою та й натхненням животворящого Духа Святого керуватиме віруючою людиною, як і він і сказав, хто читає, та хай не роз-, нехай розуміє.
Четверта основа – це закону не вистачає, щоб просвітити ані новий народ Божий, ані новоохрещений народ древньої України. Як він і сказав, народилася благодать істини, а не закон, син, а не раб. Ми сини чи діти воскреслого, воскреслого Господа, а не, не раби під законом. Так, щоб ніякого закону не вистачає, а благодать і любов Небесного Отця керують дітей своїх. Юдеї, як він сказав, юдеї, бо при законі світці здобували своє оправдання, а християни набувають собі спасіння при благодатнім сонці. Щодо мене, то я й вважаю, і що, що так, як було тоді, так і тепер. Ніякий старозавітній закон Мойсея, ані номоканон з Візантії, ані руська правда з Києва, ані цивільний закон, ані канонічне право не дасть в житті останнє слово. А натомість Святе Письмо Нового Заповіту, прочитане з любов'ю, з милосердям, покаже нам путь спасіння. Сказав Господь, я світло для світу, хто йде вслід за мною, вслід за мною не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. І Бог, і Він, Бог нас зробив бути здатними служителями нового заповіту не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. П'ята основа, що можна, що і побачимо, роль патріарху Константинопольського на чолі ростаючої місійної церкви на Київській Русі України ніколи не ставилась під питання. Так, як і вже згадав, можна знайти антивізантійську риторику в цій пасхальній проповіді митрополита Іларіона тільки якщо читач алегорією перетлумачує всю біблійну богословську думку святого Іларіона на політичні метафори. На жаль, поверховно немало кого так і робить. Читаючи це, що святий Іларіон дійсно написав, ми, ми нічого такого не, ба- не знайдемо. Святий Іларіон в похвалі Володимирові підкреслює, як Володимир завжди чував про благовірну землю грецьку, що була христолюбива, христолюбива і сильна вірою. Святий Іларіон називає Константинополь новим Єрусалимом і Володимир подібним до великого Константина святого рівноапостолого. Шоста основа українського православ'я з духовної і академічної праці святого Іларіона – це те, що мимо того, що церква Київська має спільну віру православну із Царгородом і залежна канонічно від патріарху в тому центрі християнства, рівність всіх християн і народів перед Богом не дозволяє чи не передбачає, не передбачає нікому на світі рабську підлеглість чи старцювання ні перед царами, ні перед так званими старшими в церкві.
Тобто церкви новоохрещеного народу Київської Русі України не мусять жебракувати ні перед Старим Єрусалимом, ні перед Новим, ні перед Римом чи Охридом, і ні, ні очевидно, пізніше перед якоюсь північною силою в тому віці неіснуючою. Хвалячи святого Володимира, святий Іларіон ясно називає святого Володимира рівним із святим Константином. Подобичи ти великого Константина рівно умний, рівно, рівно христолюбивий, рівно пошановний, той серед греків а, а римлян царств Богові підкорив, а ти в Русі Україні. Уже тепер, як і, і в них, так і в нас Христос царем визнається. Так і Візантія була е, прикладом благовірного народу, і Велика Церква Святої Софії в Царгороді враження неймовірно зробила на послів князя Володимира, Володимира, але так і свято, щодо святого Іларіона, святий Володимир сам запізнав Господа Ісуса Христа Спасителя, і так і просвітився, хрестився, не дякуючи комусь церковному проповідникові чи провідникові, а завдяки самому Богові. Воістину, ми чуємо в Євангелії, воістину на тобі було блаженство Господа Ісуса, пророчене до Фоми, блаженні ті, що не бачили, а увірували. І так і святий Іларіон Київський продовжує: «Ой, о блаженний, яким тебе сам Спаситель назвав, блаженний ти, що вірував у нього Христа, ти із блаженний пішов до Христа, тільки завжди доброму розумінні і остроумності, так і народ, так і народ Київської Русі Україні живе не в убогій, не у свідомій землі, а в руській українській, про яку знають і чують усі чотири землі, кінці землі. І так отримали правдиву віру від самого Бога, почерез святого рівноапостола Володимира стають, стають найновішою частиною, але рівною частиною Божого народу Нового Ізраїля, тіла Христового. Сьома ще одна заувага щодо основ українського православ'я. Київ і такий народ стародавньої України не був ізольований. У справі зрозумів в десятому столітті їх місце в світі та й в церкві Христовій. Новозбудована церква Христова в Києві знала, куди і, кого, і до кого належить. Святий Іларіон жив і проповідував в тій ері конфліктів між Константинополем і Римом, та й безумовно зрозумів, що і він і підтримує православну богословську науку церкви Константинопольської.
По-перше, святий Іларіон в символі віри, що він проголосив перед висвітом у єпископа, не вміщає ніякої згадки про філіокве. А навпаки, так у символі віри, так і в слові нема нічого, що може доказати, що він і підтримує інославне розуміння тих богословських дебатів, що і росли і в Римі, і в Царгороді. Святий Іларіон хвалить святого Володимира і за його, за його православну віру. Всі краї, міста і люди шанують і прославляють кожне свого учителя, що їх навчав православної віри. Похвалім і ми великого Кагана нашої землі Володимира. Як митрополит святий Іларіон у молитві за народ каже Богові, що народ новохрещений тримається при правдивій православній вірі. Він, він говорить у молитві: не підносимо ми руки свої до Бога чужого, тобто ми не далі і, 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 ідолопоклонниками. І ми і не наслідуємо якогось неправдивого пророка, тобто ми не мусульманами, а не придержується єретичної науки, так що і ми і не римокатолики. На закінчення, восьма і сьогоднішня, для сьогодні остання основа українського православ'я, що і ми знайдемо в богословській думці святого Іларіона Київського, пишучи в одинадцятому столітті, це, що новохрещений народ Київської України є тепер христолюбива частина нового народу Божого, народ український тепер наше нове сотворіння, що ані в світі, ані в Київській державі до того часу не було. Святий Іларіон спочатку проповіді згадав про те, що народ наш вже Божим народом став. Як він сказав, не пишемо не, не це синам його, ми пишемо це не це синам його, не до чужинців, не до наслідників небес, а до наслідників Небесного Царства. Краще бо благодаті і істині в нових людях восіяти, так і воно є, і віри благодать, віри благодать по всій землі розходилася і до нашого народу дійшла. Добрий Бог у всіх кінців світу е, і нас не забув, захотів і спас наш до правильного розуміння привів. Як він також і сказав, і так чужими бувши, ми і людьми Божими називаємось. Народ український із часу Київської Русі Богом, присвя... Богом присвяченим, покликаний і новосотворений, щоб бути гідними міхами чи буртяками для нового вина, як у Євангелії чуємо.
Тобто для благодаті Нового Завіту, основоположник якого сам Господь наш Ісус Христос. І так і починається основа нашого українського православ'я. Так що молитвами святого Іларіона Київського нехай Господь нас всіх благословить цим симпозіум із Богом береженій Канаді. Христос Воскрес! Um,